Кадри відбиття механізованого штурму росіян між Роботиним та Новоданилівкою. Подібна активність на цій ділянці фронту давно не фіксувалася, особливо із залучення такої кількості бронетехніки. За офіційними повідомленнями, під час бою наші воїни знищили сім одиниць техніки та ліквідували понад тридцять ворожих піхотинців. Водночас на сусідній ділянці, біля Малої Токмачки, бійці сто вісімнадцятої бригади зупинили ще один штурм. Там окупанти кинули у бій щонайменше десять машин, однак наступ також був придушений. Зараз фіксується активне перекидання російських підрозділів. Частина техніки та особового складу переміщуються з району Сумщини і Курщини, посилюючи угруповання на різних напрямках. Такі переміщення спостерігаються і на півдні, зокрема на Придніпровському відтинку, а також у Запорізькій області. Це може свідчити про підготовку до нових хвиль атак. Водночас поява великої кількості техніки у штурмових діях виглядає незвично. Подібні атаки заздалегідь приречені на провал. Броня часто знищується ще на підходах. Якщо ж ворогу вдається просунутися далі, то причина зазвичай криється у локальних проблемах на ділянці оборони або ж у викривлених даних у звітах командування. Ситуація залишається напруженою. Подальший розвиток покаже, наскільки успішними чи провальними стануть ці російські спроби прориву. Ми продовжуємо стежити за подіями.